Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Порохоботи знову знайшли зраду у Верховній Раді України. Народна депутатка України Ірина Геращенко поскаржилася на те, що Петра Порошенка не обрали депутатом Парламентської асамблеї Ради Європи від України. У своєму пості Ірина Геращенко висловила здивування через те, що в пошуках кандидатів для делегації України в ПАРЄ представники провладної партії «Слуг народу» в тому числі зверталися і до депутатів від Євросолідарності, запрошуючи подавати свої кандидатури. Проте депутатка вирішила влити добрячий казан дьогтю, здавалося б, у таку чудову ініціативу влади, адже за принципом демократії справді необхідно залучати до такого процесу представників усіх політичних сил. Попри усі скарги порохоботів на ніби утиски опозиції, подібні ситуації демонструють те, що слова представників ЄС абсолютно не збігаються з реальністю. І справа не у тому, що представники політсили найбільш професійні для цієї справи, та представникам інших партій необхідно буквально бігати і благати їх зійти з небес і розв'язати усі проблеми України, як це виставляє нардепка Геращенко, а в тому, щоб забезпечити конкуренцію, що є головною умовою чесного конкурсу. Проте Геращенко, здається, навіть образилася на цю пропозицію, адже зробили її не сивочолому лідеру, а іншим депутатам від партії. Вона згадала про те, що в 22-му, коли з делегації були виключені члени партії ОПЗЖ, ЄС хотіла делегувати до ПАРЄ свого поточного гетьмана Петра Порошенка. На її думку, кандидатуру Порошенка було заблоковано самим головою Верховної Ради Стефанчуком з причини некерованості та голосно назвали це плюванням на відьом. Якщо слова Геращенко таки правда, можемо подякувати Стефанчуку за те, що він позбавив Україну великих проблем, які точно з'явилися б з присутністю Порошенка в ПАРЄ. На це вказують гучні скандали, пов'язані з ніби його дипзакордонними візитами, некерованість Порошенка – це нездорова політдіяльність та просування інтересів держави, як це намагаються виставити порохоботи, а спроби сепаратних домовленостей з іншими державами, найяскравішим доказом чого його зустріч з Орбаном, яка була організована в обхід українських дипломатичних інституцій. Чи діяв би Порошенко в інтересах України в такому випадку? Про це не може бути й мови, він би точно не підкорявся дипломатичній лінії української держави, яку визначає президент України Володимир Зеленський. Оскільки Петро Порошенко не думає, що війна – це достатня причина відкинути свої власні амбіції та політчвари заради блага України, про його офіційне представництво в будь-яких дипделегаціях ставить під пряму загрозу зовнішню політику нашої держави. Крім цього, з початком війни абсолютно зрозуміло, що депутати шукають будь-які способи легально виїжджати за кордон, ніби по робочим справам, а насправді відвідувати свої родини, які комфортно проживають за межами України, далеко від реалій війни та загроз обстрілів чи мобілізації, займатися справами своїх закордонних активів та бізнесів, та й просто відпочивати душею від нескінченних клопотів за долю України. Звісно, в лапках Порошенко не виключення, його старший син та спадкоємець мільйонів Порошенка чудово себе почуває в Британії, хоча ніби має бойовий досвід та може згодитися в лавах ЗСУ. Проте він обрав займатися бізнесами батька з-за кордону, не турбуючись про те, що відтепер він є ухилянтом, що для воїнів ЗСУ є найбільшою ганьбою.
Не здивуємося, якщо членство в ПАРЄ було черговим планом регулярно виїжджати за кордон та займатися своїми активами, які, як ми вже знаємо, мають досить широку географію. Порошенко вкладає мільйони по всьому світу, будуючи собі імідж відновлювальника України. Проте повна картина його діяльності говорить лише про одне: він керується тільки власними інтересами, як в бізнесі, так і в політдіяльності. Хоча ці обидві площини для Порошенка давно стали одним цілим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.